Моя рідненька Бершадь, я за тобою так скучила. Все вирішила прогулятися. Наша зупиночка. Іду за внучкою в садочок. Дуже внучка моя халоса. Зараз буду її цукерками виманювати. Підемо спочатку на дитячу площадку, а потім доця нас забере. А я не хотіла брати таксі. Так скучила, думаю, пройдусь. Погода супер. Наверно, з п'ятнадцять градусів тепла. Взагалі не холодно. І що я хочу сказати? Все-таки нашим тим, що виїхали за границю, емігрантам, попадаєш до нас, дивишся, що і немає ходничків, цих тротуарчиків красивих таких. Іначе не все так класно, як там за границею. А наш воздух і наша природа, і все-таки любов до батьківщини, до твого рідного, ти себе почуваєш тут вдома. І мені дуже прикро тим дівчатам, які з Донецька, з Луганська, з того самого Харкова, які не можуть повернутися і подиви-, і подивитися привиклу красоту на своє небо, на свою річку, подихати цим повітрям цієї рідної землі. От воно не таке вилизане, от воно не таке гарне, але воно таке твоє. І ти так розумієш, що ти тут народився, це твоя земля. Не знаю, це дає сили, напитує тебе енергією, і ти розумієш, що так, я тут родився, я щасливий. І хай той Путін здохне і верне нам наше життя, тому що не можна вторгатися в чуже життя і не бути за це невідповідальним.
Так не можна. Я бажаю всім здоров'я, я бажаю всім щастя, я бажаю нашим українцям терпіння, натхнення і все-таки віри в те, що наша держава буде незалежною, буде наша. Наша нація дуже сильна, дуже, дуже сильна наша нація. Наша нація одна із найтерпелячіших націй, яких не навчили нарікати. А є задача, ми йдемо і робимо. Я всіх вас люблю, цілую. Пока-пока.